Автомобіль Марта придбала зовсім випадково. Буває ж так, відкладаєш гроші без особливої мети, просто так, про всяк випадок. А потім хтось з'являється на твоєму шляху. Бо і бам! Ти вже власниця якоїсь речі. Саме так і сталося з нею. Відкладати дівчина почала ще студенткою і з тих пір мала звичку щоразу відкладати частину заробленого. Марта ніколи не була з тих людей, які витрачають гроші одразу. З юних років ще студенткою вона сформувала звичку відкладати частину стипендії, не тому, що мала якусь велику мету чи мрію, просто відчувала внутрішню потребу мати на чорний день. В той час, коли її однокурсниці витрачали останні копійки на нову сумку чи манікюр перед заліком, вона клала купюри в старенький конверт у шухляді письмового столу, записуючи дати і суми дрібним акуратним почерком. З роками ця звичка лише зміцніла. Коли отримала диплом і влаштувалась у невеличку компанію з міжнародною ліцензією, почала відкладати вже з кожної зарплати. Спочатку на курси англійської, потім на відпустку, потім просто, бо так спокійніше. Її не можна було назвати скупою. Вона любила дарувати подарунки, частувала колег, робила приємне подругам, але щомісяця конверт у її шафі товстішав, і Марта від цього почувалася впевненіше, немов мала надійний тил у світі, де все змінюється. У перший робочий день її посадили поруч із Надією, впевненою, усміхненою жінкою з ідеально вкладеним волоссям, красивими пальцями і вічно трошки іронічним поглядом. Надя одразу сподобалась Марті. Вона була старшою на кілька років, мала вже за плечима і розлучення, і переїзд, і історії, які не всі наважуються розповісти навіть найближчим. Її життя було яскравішим, живішим, і Марта поступово втягувалась у нього, немов у теплу течію. Вони часто разом обідали, потім пішли в театр на вікенд, далі була поїздка на вихідні у Карпати. Там, на вершині, під легким дощем, Надя раптом сказала: «Ти знаєш, мені з тобою легко, як з молодшою сестрою, якій хочеться дати щось хороше, чесне, справжнє». Ці слова гріли довго. І хоча різниця у віці здавалася незначною, саме Надя часто направляла Марту, підказувала і водночас поважала її вибір. Їхня дружба стала тим самим бонусом дорослого життя, про який зазвичай лише мріють. Але якось у п'ятницю Надя прийшла в офіс ніби інша, мовчазна, втомлена, з сумом у погляді. «Все гаразд?» – спитала Марта в перерві.
Так, відвела очі подруга. Просто хочеться нову машину. То купи. Та ні, грошей нема, вся у відпустку пішли. Та й, вона зробила паузу. Жалко свою продавати. Вона мені як подруга, разом стільки пройшли. Машина – це ж не людина, посміхнулася Марта. Ти так вважаєш, бо не ночувала в ній десь посеред Закарпаття, коли глухо сіла батарея і не було навіть зв'язку. Вона мене тоді не підвела, завелася, коли вже всі сподівання зникли. Марта вже мовчала. Надя говорила щиро, з теплом і якось так по-жіночому сентиментально, що заперечити було неможливо. Але наступні її слова стали несподіванкою. «А ти не хочеш її взяти?» – раптом мовила вона. «Що? Машину? Так, вона тобі піде. А я знатиму, що вона в хороших руках, і мені буде простіше з нею розпрощатися». Марта застигла. Це було занадто раптово. Машина? Для неї? Але як? Надю, я ж не воджу. Взагалі. Так ти навчишся. У нас на роботі є знижки на автошколі, я сама з тобою піду записуватися. Я ж серйозно. Подумай, це свобода. Руль у руках – це не просто зручність, це вибір, це відчуття, що ти сама собі господиня. Марта розгублено посміхнулася. Всередині щось засвітилось. Ще не рішучість, лише натяк на неї. Але цього було достатньо, аби наступного тижня подати заявку до автошколи. Автошкола зустріла її запахом кави, свіжого асфальту і чоловічого парфуму. Марта хвилювалася. Вона була з тих, хто по пішохідному переходу йшов обережно, наче просив вибачення у кожного водія. А тепер сама за кермом. «Ви Марта?» – почувся голос за спиною. Вона обернулася. Перед нею стояв він, Артем, високий, плечистий, з серйозним поглядом і руками, що виглядали так, ніби можуть одночасно зняти двигун і приготувати омлет. У ньому не було жодної показної брутальності. Він був спокійний, навіть лагідний, але в його погляді жевріло щось магнітне. Ні, це не був флірт, це була впевненість. Сідайте, почнемо з основ. Перший урок був комом. Машина смикалась, Марта червоніла, блимала поворотами замість двірників і панічно вивертала кермо не в той бік. Але Артем не підвищив голос, лише спокійно виправляв, коментував, іноді навіть жартував. Ви не машина, ви жива людина, а значить, навчитесь, головне – не поспішати. І вона старалася, ще й як. Кожен урок вона готувалась, читала інструкції, малювала схеми. Але головною її підготовкою була зачіска, парфуми, образ. Вона йшла на заняття не просто як на навчання, а як на побачення. Хоч Артем і не давав ані натяку на зацікавленість, вона вірила, що помічає.
Але час спливав, уроків залишалося все менше. І ось передостанній. У кабіні пахло кавою і хвоєю, а вона вся кипіла від рішучості. "Завтра останнє заняття", – сказала вона, коли вони зупинились. "І я вас більше не побачу". Артем кивнув. "Так, але ви добре впоралися. Тоді, може, зустрінемось після, десь не на парковці?" Він мовчав кілька секунд. Потім посміхнувся. "Лише якщо без галасу, терпіти не можу ресторани". Це була згода. Вперше Марта дозволила собі мріяти по-справжньому. Те побачення було дивовижним у своїй простоті. Вони просто гуляли по вечірньому місту, купили чай у паперових стаканах, сміялись над назвами котів у притулку на районі, згадували перші авто у родинах. Він виявився не лише красивим, а ще й глибоким. "Знаєш, – сказав він, – машина – це не просто техніка, це особистий простір. Людина за кермом завжди трохи інша". Після тієї зустрічі вони бачилися майже щодня, і Марта поступово переставала боятись дороги. За кермом вона відчувала впевненість, і не лише в автомобілі, а в собі. Вона виросла. Коли вони вирішили жити разом, це не було на емоціях. Просто одного ранку Артем приніс їй зубну щітку і сказав: "Вона тепер тут, як і ти". Весілля було скромним, але щирим. А дружкою, звісно ж, стала Надя. Вона з'явилась у ніжно-рожевій сукні, принесла теплий плед у подарунок і, обіймаючи Марту, прошепотіла: "Ти щаслива?" "Так, дуже". І це була правда. Тоді ще була. Перші місяці подружнього життя Марти та Артема були схожі на тиху глибоку воду, без бурі, але й без пристрасті. Вона готувала сніданки, він лагодив розетку у ванній, вона ховала в шафу його сорочки, він приносив їй каву у ліжко у вихідні. Все здавалося простим і злагодженим, як добре відрепетирована сцена, але десь під поверхнею накопичувалось щось незрозуміле. Зміни почались непомітно, спочатку з поглядів. Артем вже не так радів, коли Надя приходила в гості. Потім почав відмовлятись від спільних зустрічей, залишаючи Марту удвох з подругою, а згодом почав просити не звати її взагалі. Але брат залишився не на пару днів, а на тижні. Він поводився так, ніби це його квартира. Сидів у трусах у вітальні, кричав у телефон, порпався в холодильнику, не змивав за собою у ванній, а найгірше – не звертав уваги на Марту взагалі, лише кидав фрази типу «А є чим пожерти». Артем на все це лише сміявся. «Та ну, потерпи, він же свій». Але вона терпіла до ранку неділі, бо вранці не знайшла ключів від машини. Ні ключів, ні самого гостя. Коли запитала у чоловіка, той навіть не підняв очей.
Я дав її брату. Йому треба поїхати у справах. А свою чому не дав? Бо твоя легша в керуванні, і якщо розіб'ється, не шкода. У неї всередині щось тріснуло. Коли Марта почула, що її машина не шкода, і що вона просто віддана, як старе пальто, у ній щось обірвалось. Вона не одразу відповіла, просто подивилась на чоловіка, як на чужого. Потім мовчки зібрала сумку, вдяглась і пішла в кімнату. В голові крутились думки. Не образа, злість, гостра, гаряча, як розпечене залізо. Друге рішення, бо терпіти було вже нічого. Це була її машина, її територія, її вибір, і ніхто не мав права вирішувати за неї. Набравши номер Наді, вона сказала лише одне: «Зустрінемось, треба дещо перевірити». Надя не питала, що сталося. Вона знала, якщо Марта кличе, це серйозно. Вони зустрілись біля старого торгового центру, сівши на лавку біля дитячого майданчика. Марта розповіла все, не опускаючи деталей. Надя слухала уважно, потім кивнула. «Я все зрозуміла. Машина оформлена на мене. Ти їздила по довіреності. Ми маємо право діяти. Подамо заяву. Викрадення. Юридично все чисто. Але ж це його брат. Це не має значення. Хоч він сам. Якщо чоловік дозволяє зневагу до тебе, його родичі дозволяють ще більше». І вже ввечері, коли Артем повернувся з роботи, він побачив перед собою дивну картину. Його брат стояв з валізою біля дверей, лаявся, щось кричав про істеричок і міліцію. А на кухні за столом сиділи дві жінки – Марта і Надя. Спокійні, гідні, незворушні. «Що відбувається?» – закричав Артем. «Чому мій брат виганяється з дому? Чому в нас обшуки? Що вона тут робить?» Кивнув на Надю. Надя неквапливо підняла голову і подивилась на нього з іронією. «Ми просто оформили заяву на викрадення транспортного засобу. Машина зареєстрована на мене. Марта лише водій. А ваш брат, даруйте, не має ні прав, ні дозволу. Я не хотіла, щоби на моїй машині катався перший ліпший хам». «Ви що, здуріли?» – вигукнув Артем. «Ви заявили в поліцію на мого брата?» Він заплатив штраф. Машину повернули. Все в межах закону, спокійно відповіла Надя, відкушуючи шматок курячого стейка. Артем глянув на дружину. «Ти хоча б приготувала мені вечерю?» Марта мовчки посунула до нього упаковку мівіни. «Це що таке?» «Вечеря. Ми давно не бачилися. Я приготувала дві порції. Одну їй, одну собі. Тобі дісталася мівіна. Не помреш, завариш собі. Ти знущаєшся?» «Ні, ти ж сам казав.
Потерпи трохи. От і потерпи. Вона встала, демонстративно викинула рештки вечері в смітник і вийшла з кухні. Артем стис кулаки, блідий, мов стіна. Ти що взагалі влаштовуєш? Чого ти хочеш? Марта обернулась. Хочу, щоби мене поважали, а не роздавали мої речі родичам без дозволу, щоби не диктували, з ким мені спілкуватися, щоби не принижували мої вибори. Думаєш, я не бачу, що ти робиш? Артем мовчав. Уперше він виглядав розгубленим, потім хмикнув, рвучко вдягнув куртку і грюкнув дверима. Після того, як двері за Артемом гучно зачинились, у квартирі запала важка тиша. Марта стояла посеред кухні, немов у центрі епіцентру бурі, що щойно вщухла. У грудях билося серце, не від страху, а від адреналіну. Вперше за довгий час вона вчинила не як зручна, не як покірна, не як мудра дружина. Вона вчинила як жінка, яка вміє захистити себе. Надя, що залишилась ще трохи, обійняла її за плечі. Ти знаєш, скільки жінок не наважуються на це роками? А ти змогла. Я тобою пишаюсь. А якщо він не повернеться, прошепотіла Марта. І що? Це буде його вибір, а твоя цінність залишиться з тобою. Якщо не він, знайдеться хтось, хто знатиме, як тебе берегти. Після того Надя поїхала, а Марта лишилась сама. Вона намагалася заснути, але годинник на тумбочці світив 23 годину, а в голові гуділо. Тоді вона вдяглася, вийшла у двір і сіла в машину. Просто їхала, без маршруту, без цілі, просто щоб відчути дорогу під колесами, тишу нічного міста і власну свободу. Коли телефон задзвонив, на екрані Артем. Ти де? Його голос був тихим, без звичного металу. Біля парку, дивлюсь на фонтани. Вони зараз порожні, але мені це чомусь подобається. Будь там, я під'їду. Вона не відповідала, просто лишилась. І через 20 хвилин він під'їхав. Артем не одразу підійшов. Він вийшов, постояв кілька секунд, а потім сів до неї в машину. Довго мовчав, вдивлявся у лобове скло, де нічне місто розсипалось розмитими вогнями. Я все зрозумів, Марто. Запізно, може, але зрозумів. Я поводився, як сам не знаю хто. А ти думав, що я цього не бачу? Тихо спитала вона. Бачиш, просто терпиш, а потім одного дня перестаєш. Вона кивнула. Було так, але водночас вона ще пам'ятала, як любила його. Не за подарунки, не за слова, за те, ким він здавався на початку. І їй хотілося вірити, що хоч тінь того чоловіка ще жива. Я змінюсь, обіцяю, даси мені шанс? Вона мовчала. Слова вже не мали значення, важили лише вчинки.
"Один шанс, і останній", сказала вона нарешті. Вони поїхали додому, і в ту ніч Артем був іншим, обережним, мовчазним, уважним. Вперше за довгий час він слухав. Поставив чай, сам зняв її пальто, спитав, чи не хоче вона чаю з медом. Вона дивилась на нього і не знала, чи це насправді зміна, чи лише страх втрати. Але на душі стало трохи легше. Можливо, ще не все втрачено. А якщо і так, вона вже знає, як стояти на своїх ногах. Вона вже не така тиха Марта, що боялась сідати за кермо. Тепер вона сама вела не тільки авто, а й власне життя.